Вже вечір, рішила вам відзняти своїх курчаток, щоб ви подивилися. Не тільки курчаток, вони курочки ходять дорослі, а ось тут і курчата. Ті, що весняні, ранні, хто дивився мої відео, напишіть, чи від останнього разу, як ви їх бачили, чи вони вам підросли, чи ні. Гляньте. О, сидять. Ще ніхто не хоче в обору заходити. Ну, а там, бачите, старі. Ось кинула їм була зелені зранку. До вечора вже зелень, як бачите, висохла. Ну, давайте підемо, якщо ще не сіли, вам самих менших ще покажу. Але мені здається, що вони вже посідали, що там нікого немає. А ні, ще пару штук навіть осталося, ще не всі сіли, бачите? Ось такі так підросли. Так що такі справи, бачите. Ну, а все. Каченятка. Курочка їх кинула, вони собі самі бігають. Зранку вибігли, пішли, попаслися, поїли, а вечором, бачите, йдуть до себе на місце. Вони знають, де вони живуть. Це, в общем, ці каченятка. Було у мене 9 яєць качиніх в інкубаторі. Всі були з зародком, вже мали вилуплюватися. Я думаю, не буду їх держати в тому інкубаторі. Візьму, кину їх під квочку, хай вилупить, бо сіла квочка, вже ж курчат таку пору вилуплювати не буду. Ой, кинула я під ту квочку тих курчаток, що ви думаєте? Всі проклюнуті вже яєчка були, бо заглядала. Тоді думаю, не буду її тривожити, хай вони під нею лупляться. Через день заглянула. П'ятеро каченят не про, ну, проклюнутись проклюнулися, позадихалися в яйцях, не вилупилися. Я так розстроїлася, передати вам не можу. Так жалко, замість дев'яти каченяток тільки четверо. Ну, вона їх з тиждень, може, поводила, якраз навчила оце в курничок ходити, та й відказалася від них. Вони собі самі ходять, самі собою займаються, самостоятельні в мене. От. А ще хочу вам сказати, що ось зараз вам покажу. Сидить в мене квочечка. Ось тут. Осторожно, щоб не налякати. Ось, як бачите, сидить квочечка. Ну, я вирішила під ню підкласти качині яйця. Було в мене 16, також не захотіла інкубатора. Думаю, під квочку посадю. Що ви думаєте, оце ця жара була якраз. Оце все із 16 яєць на даний момент осталося тільки 6 яєць, а то всі бовтуни. Хоч спочатку, ну, я там їх проглядала, то практично всі були із зародками. Так що ця жара також дає дуже добре на все, дуже шкода мені, що. І взагалі цей рік в мене з качками якось Ну, не знаю, щось нічого не виходить. Проти того року, як в мене і скільки каченяток було, і весняних, і осінніх я собі залишала, і ще літом, весною, літом продавала. То цей рік взагалі, ну, знаєте, взагалі, наче їх перший рік тримаю і ще й не знаю, як тримати. Ну, нічого не зробиш, може, це рік такий, подивимося, що буде на наступний рік. Я ж кажу, того року було дуже багато в мене каченяток і дуже багато продала. Ну, а цей рік, навіть якщо які яйця є, що зібрала я, то вони як не позавмирають, то бовтуни, то ще щось. Ну, хоча качур працює нормально, ну, я провіряла, ну, то есть це не в качурові проблема. Чи це ця погода так дає, що вони, жара така, та ще, чи геть і придумати не можу, що воно цей рік так погано з цими качками в мене обстоять діла. Друзі, вийшла на город, можливо, хто дивився мої відео. Я в сусіда буряків гарну таку латку садила. Ну, бачу, що цей рік з цих буряків толку буде мало. Якщо протягом хоча б тижня не піде дощ, я вам зараз покажу. Гляньте, буряки горять. Обіцяли два рази нам дощ. Той дощ був такий, що тільки наробив росу. Ось гляньте. І подивіться, які маленькі. Ну, ось. Бачите. Я, звісно, розстроєна, бо я на ці буряки розчитувала, знаєте, коли вже ж потрібно наробитися, їх садила, і удобряла, і сапала, і проривати їх потрібно було. Ну, як бачите, толку цього року в мене з них не буде. Напишіть, може, хтось дивиться мене там з інших регіонів, яка ситуація у вас? Того, що в нас горить все страшною силою. Зараз вам покажу. Ось туди доверху люцерка, оця люцерка косилася, ну, тижнів 3 назад. І, як бачите, з неї толку взагалі ніякого немає. Ось у людей тут соя збоку також починає вже вся сохнути.
Те, що весною не вимерзло, то, як бачите, літом висушило. Ну, ось тут ще вище. Бо тут он там плантація була, ось тут, то взагалі ось тут кусок, то ті буряки позасохали, їх вже геть і немає. Ну, а тут ось також є. Ну, такі собі. Ось дивіться, травичка, що була косяна. Вже місцями, бачите, і цвіте. Ось така трава. Ну, звісно, хочу сказати, що попередній, ну, цей останній укос, як вона попала під два таких гарних дощі, то зібрала була я гарно. Але ось після того, як викосила, я ж кажу, тижня вже зотри, оце <laughs> така наросла травичечка. Ось така вродила квасолька, потрібно вже буде вирвати. Бачите, які добре, що хоч якісь є стручечки, хоч і маленькі. Бачу, тут по три квасолинки, тут ось одненька. Той год набагато краще був по квасолі. Ну, хоча б тут ця квасоля не вимерзла, а вдома в мене то пішов мороз, то вимерзла. Ну, якийсь урожай буде, не такий, може, як я сподівалася. Ну, щось та буде. Ось бачите, тут ще зеленкувато, зелень є, але, як бачите, стручків також багато немає. Такі урожаї цей рік. Ось дивіться, як гарно. Якась цвіте червоняста. Гляньте. На ній взагалі, крім цвіту, нічого немає. І чи щось буде, непонятно. Просто цвіте собі і все. Потрібно буде вирвати та, що залишилося, витрусити. Так що такі справи, бачите. Напишіть, будь ласка, як цей рік переживаєте ви, які у вас урожаї, чи відрізняються від минулорічних урожаїв, як у вас погода, чи були після посухи дощі, чи не було. Тому що в нас цей год, ну, урожай проти тогорічнього, то гірший, прям видно, що гірший. Тою жарою, що була, сильно все погоріло прям на очах. Ну, а бачите, відновитися не може, того що дощів немає. Ну що ж, на цьому буду з вами прощатися, а ви ставте лайки, коментуйте моє відео.